Дев'ятниця продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальський. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ. І зануриш їх у морі мого милосердя, а я всі ці душі приведу у дім мого Отця, робитимеш це у цьому і в майбутньому житті, і я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця заради моїх гірких страстей, про ласки для цих душ. День третій. Сьогодні приведи до мене усі побожні і вірні душі і занур їх у море мого милосердя. Ці душі потішили мене на хресній дорозі, вони були тією краплиною втіхи серед моря гіркоти. Наймилосердніший Ісусе, ти щедро наділяєш всіх своїми ласками зі скарбниці свого милосердя, прийми нас до помешкання. Наймилостивішого свого серця, і не випускай нас з нього навіки, благаємо тебе про це, задля твоєї незбагненної любові, якою палає Твоє серце до Небесного Отця. Див милосердя нікому не збагнути, ні грішнику, ні праведному їх не осягнути. На всіх милостиво дивишся із неба, усіх любов Божа кличе до себе. Предвічний, Отче, подивися око милосердя на вірні душі, як на спадкоємство Твого Сина, і заради Його страстей даруй їм своє благословенство і огорни своєю неустанною опікою, щоб вони не втратили любові і скарбу святої віри, але щоб із хором ангелів і святих прославляли Твоє безмежне милосердя. На віки віків. Амінь. Вервиться до Божого милосердя, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через Нього все сталося, Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознійся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, в святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний, Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу, заради Його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окрови і воду, що витекли з найсвятішого серця, Ісусового, як джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.